Законопроект. 5%. Підтримую лише окремі положення про децентралізацію, збільшення повноважень місцевих і регіональних органів влади 44. Підтримую лише окремі положення про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей 11, не підтримую 13. Мені невідомо про такі зміни до Конституції 22, важко відповісти 4%. Хотілося б побажати політичним партіям, щоб вони щодо цього питання вели якусь роз'яснювальну роботу чи пропагандистську, чи там навчання, можливо, круглі столи, дискусії, тому що, ну, по-перше, дуже низька обізнаність щодо тих змін законодавства з одного боку, з іншого боку, ми розуміємо, що все ж таки більшість населення прагне до модернізації нашої місцевої влади, і вони відчувають, що зміни потрібні. Це 44% мешканців міста Львова.